А їй було не гратися з сірниками у час, коли нема нікого вдома. А їй було сто місяців по тому не брати лугів голими руками. А їй було не відчиняти вікон, коли стоятиме на підвіконні. А їй було не снідати попкорном, але вона це зрозуміє з віком. Не кидатись під потяг, не палити, не розчаровуватися у людях і не чекати, на скінчень... що скінчаться будні, і не гадати про кінечність світу, не сумувати, не труїтись тортом, не битися в істериках до ранку, не плакати, не брати позик в банках. А їй було лишитися абортом. За безцінь продали живу та нестримну, за те, що крилата стоїть на колінах, за те, що в волоссі невичерпні весни, за безцінь. За безцінь прода- продав її маревну пісню, за те, що в легенях не вистачить кисню для неї, змінив на болото свій всесвіт, за безцінь. За те, що доводиться світ обирати, за те, що стоїть на колінах крилата, за те, що не зробиш ти баби із бестії, за безцінь. Жбурнув в неї брудом, важким та нестерпним, сховав в собі людяність, світло й евтеку, замкнувшись у світі порожності фейсів, безцінно продав за безцінь.